Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля. На столі цікавезний Unmatched, причому цікавезний тим, що, скоріш за все, буде локалізований українською мовою, в нас він англійською, і ми будемо далі знайомити вас з бійцями, які є в цій коробці. І цього разу ми будемо черговий раз знайомитися, розкривати Гамлета та Титану. Ілля грає за Гамлета.
Да, хочеш спробувати?
Нагадаю, хто це такий. Це боєць ближнього бою. Ось такі в нього фігурка. Просто оце я такі кльові фігурки в цьому наборі. Мені прям супер подобається. 15 одиниць життя, і в нього є помічники, або як він один помічник. Так, де він тут? Куди він подівся вже? Я тобі його не дав? А?
Я буду без помічника?
Вже будеш з помічником. 6 одиниць здоров'я, теж боєць ближнього бою.
Ура.
І як він грає? Від чого він відіграє?
Бути
Питання, да. На початку кожного ходу ти маєш прийняти рішення, бути чи не бути.
чи не бути?
Якщо ти обираєш не бути, маєш отримати 2 поранення будь-якому зі своїх бійців. Одному з них. Якщо бути, коли ви робите маневр, візьми одну додаткову карту. Якщо не бути, то додай плюс 2 до значення да, саме Гамлета атаки, не помічника.
Атаки. Мені здається, він якийсь не дуже високий по сравненню з іншими героями, фігурками.
Можливо. Титана. Це боєць дальнього боя. В неї 12 одиниць життя, їй допомагає Оберон, ось такий танцівник, він боєць ближнього бою, 6 одиниць життя. І той, і той у нас, я не сказав, рухається на 2. Але ключовий момент те, що вона повністю вся чарівна і вона грає від казкової магії.
Чарівник.
А якщо ви не маєте перевернутої карти гламура на початку вашого ходу, переверніть верхню картку гламура вашої колоди, і цей ефект працює, поки вона повернута вгору.
Ми знову на цій карті?
Вона єдина, одна єдина.
Ну, ладно.
Globe Theatre. Це театр. Ти яким будеш бійцем?
Ну, типу, другим я дам тобі шанс.
Добре, Титана в мене буде десь. Ага! У-у-у.
Та ладно, я ж не такий.
Та, не дуже добре, ладно. Най буде так. Най буде так. І відповідно ми вже готові розпочинати, тому можна ставити вподобайки відео, підписуватися на канал.
Хто ще не поставив?
І хто ще не підписався, залишайте коментарі і що, насолоджуйтеся грою. Готовий?
Ага.
Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Куди ти так полетів?
Я ж Титана.
А, ну, питань нема.
Казкова Титана. Можу літати куди захочу. Так. Добре. Добре. Я перший гравець, і на початку свого ходу я маю перевернути карту гламуру. І це в нас гламур кохання. Коли ви маневруєте, ви можете перемістити ворожого бійця на одну комірку до того, як перемістити свого бійця. Угу! Класно. Мені підходить. Мені підходить. Знаєш чому?
Чому?
Тому що це круто. Тому що я роблю маневр. І перед тим, як переміщувати,
І що буде?
і я переміщую твого помічника, переміщуюсь сам на 2. Ось тут переміщуюся на раз, два. Ось так. І Оберон. Навіть ось сюди я переміщуюсь своєю титаною. Да. І Оберон атакує ось твого помічника.
Ага.
Ось так. Класний гламурчик. І в мене зустріч опівночі.
Ну да.
А що це таке? Що це вже таке?
Ти ж грав Гамлета.
Протягом бою значення цієї карти дорівнює кількості карт на вашій руці.
4.
Після бою, якщо ви перемогли, ваш опонент скидає одну карту. В тебе 4 карти залишилися, це дуже сильна карта. Але в мене все ж таки на одиничку летить поранення тобі, тому що в мене 5 проти 4 і летить один. Я після бою розмістить Оберона на комірці сусідній з Титаною. Ну добре, я виманив тебе таку сильну карту. Хоча я сильною картою тебе і атакував.
Да.
Ти на початку ходу маєш вирішити to be or not to be.
Тобі, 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 тобі. Маневр.
Угу.
Що це таке?
Один, два.
Угу.
Один, два.
Угу.
Ще один маневр.
Так ти карту ще одну взяв за маневр.
Да, ні. А я не хочу.
Ти мусиш це робити.
Я мушу.
Да, ти мусиш це робити.
Значить, дві ще карти беру.
Да, ще дві карти береш.
Один, два, один, два.
Угу.
У мене мільйон карта.
Угу.
Мені треба одну скинути.
Ну так скидай.
Я не знаю, яку скидати, вони всі прикольні. Я не знаю. Я не знаю. Ладно. Ходи. Іди сюди.
Добре, я роблю маневр. І перед тим, як я маневрую, я можу кого що оцього сюди. Раз, два. Прийшов сюди.
Чому ти убігаєш?
Раз, два. Отак от навіть. І пані Титана буде атакувати знову ж таки твого помічника.
Як? А.
Вона боєць дальнього бою. Вона спроможна таке робити. Опа! У мене 4 проти 2. Тобі летить 2. Нічого не добре, ані погане. В тебе після бою, якщо ваш опонент зіграв карту універсальну, завдайте 2 поранення ворожому бійцеві.
Yes.
Хо-хо-хо, це прилетіло мені. Раз, два. Ого.
Yes.
До речі, у Гамлета дуже багато таких карт, які відіграють від універсальних. А у мене після бою перемістіть вашого бійця до двох комірок.
То не цікаво.
Ви можете скинути ваш гламур. Якщо ви зробили це, розмістіть вашого бійця на будь-якій комірці. Я не буду цього робити, просто скину і не буду скидати гламурчик. Мені подобається цей гламурчик.
Все?
Фух, оце мені прилетіло прям некрасиво з твого боку, хочу сказати. Ну давай, ти вирішуєш, ти ким будеш. Тобі воно тобі.
Наверное, вот так.
Тоді два поранення комусь має прилетіти.
Угу.
Поки що ось так.
Гамлету прилетіла. І нагадаю, що тільки Гамлету плюс 2 в атаці.
Да. Маневр. Підсилюю на 1.
Угу. Угу. Він не рухається?
Що це таке? 1, 2, 3.
Угу.
Що це таке? Я не розумію.
Метод в божевіллі. Поклади кількість карт з твоєї руки на низ твоєї колоди, потім візьми таку ж кількість карт і отримай ще одну дію. Тобто ти можеш обміняти карти, які тобі не потрібні, покласти їх на низ колоди, а зверху взяти таку ж саму кількість і отримати ще одну дію.
Ага.
Ну, зрозумів? Тобто в тебе є карти, які тобі зараз не потрібні, ти можеш їх покласти під низ колоди і взяти таку саму кількість карт, і таким чином є шанс, що ти візьмеш ті карти, які тобі потрібні. Скільки ти? Одну карту всього лише?
Да.
Добре. Забирай одну карту натомість, і в тебе ще одна дія.
Ага. Ну, давай Гамлет б'є.
Гамлет б'є Титану, судячи за все.
Ну, звісно ж.
Угу. Добре, захищається Титана. Ти б'єш мене на 4, і протягом бою ти можеш покращити, але ні.
В тебе що?
Тому що в мене захист на 0.
Кенкуру.
Це лише dream. Це лише твій сон.
Я знаю, що це за карта.
Ні-ні, ти забираєш карту собі на руку.
Разве я, не ти?
Ти забираєш карту собі на руку, тому що я миттєво скасуйте всі ефекти на карті опонента, ігноруйте її значення, і поверніть її на руку вашого опонента.
І значення карти.
Після бою візьміть одну карту. Я
Капець, какой.
тепер знаю, яка в тебе карта.
Що далі?
Що далі? Далі має бути дуже крута штука. Перша з них — це миттєвий позирк. <laughs> Тобі два полетіло.
Отримав.
Отримав. Тепер в мене ще одна дія.
Ще один позирк.
Та ну треба щось робити. Добре, давайте так і зробимо. Давайте в мене зробимо маневр. Будемо кудись тікати.
Давайте будемо тікати кудись. А, до речі, маневр. Я ж роблю маневр, тому до побачення. Ні, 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 ні. У мене гламур кохання. В мене гламур кохання. Іди гуляй.
Я тебе переміг.
Раз, два. <laughs> Все, я втекла. Я втекла. Твій хід. Ти ким хочеш бути? To be or not to be?
Not тобі.
Значить, два поранення комусь має влетіти.
Влетіло.
Гамлету влетіло, добре.
Мене.
Так.
1, 2.
Угу.
Підсилюю на 3.
Ого!
1, 2.
Хо-хо-хо!
Сам в шоці. І давай. Давай, давай, давай. Я тебе б'ю.
Угу. Тією ж картою.
Конечно.
А, є, піймав тебе. Захист казкового лісу. У мене на 2, але
Не можна дивитися на чужі руки, як вони там поступають. Ти ж
миттєво ви можете скинути ваш гламур, якщо ви зробили, відмініть всі ефекти карти опонента.
так не цікаво.
Я, звісно, скидаю верхній гламур. Ну, я готовий ним пожертвувати. Тут ще 5 є. Я скасував те, що ти можеш покращити цю карту. Але все одно 4 проти 2, мені 2 летить. Раз, два.
Всього лиш.
Всього лише, да.
Всього лиш. А могло прилетіти на мільйони, мільйони, мільярди.
Да, могло сильніше прилетіти. Да, могло. Могло. Я на початку маю відкрити карту гламуру. І в мене... О, гламур ревнощів. Коли Титана або Оберон атакують, перед тим, як зіграти карту, вони можуть помінятися місцями. Якщо вони це зробили, то інший боєць тепер... Коли Титану або Оберона атакують, не вони атакують, а коли їх атакують когось, вони можуть помінятися місцями і, відповідно, непоганий гламурчик, непоганий, хочу я вам сказати.
Вони можуть поміняти. Ходи.
Ходи, ти кажеш? А що мені тоді робити з тим, якщо ходи?
Ну я звідки знаю.
Ну, добре, давайте. Подарунок від казкового народу. Беріть два різних ефекти. Відновіть два життя. Ну, звісно, треба відновити.
Візьміть дві карти або перемістіть ворожого бійця на дві комірки.
Ні, чого ворожого. Перемістіть двох бійців до двох комірок кожного.
Ну ти ворожий боєць.
Я хочу взяти дві карти. Раз, два. Я беру дві карти, дивлюся, що у нас тут є. І тепер я можу зробити ще й маневр. Я можу зробити ще й маневр. Давайте я зроблю ще й маневр. Давайте ось так от зробимо.
Ти залишаєшся.
Раз, два.
Раз, два. О!
Усьо.
Так. Ти ким будеш? To be or not to be?
Not to be.
Два отримай.
Та нічого.
Мені здається, ти сам себе зараз загубиш.
Ні. Виберіть один ефект. Я лікую два здоров'я.
Да. Привид. Ти вилікував одне. Два здоров'я.
Б'ю.
Кого?
Вот її.
Титану?
Її. Да.
Титану, ти кажеш. А я ж можу помінятися місцями, да?
Ага.
Да ладно. Ну, ніт. <laughs> Забирай назад.
Ай, горе, ну ти я не можу.
А я беру карту. Ну, це була друга моя ультимативна карта, в мене такі вже не закінчилися. <laughs> Круть, да? Мені теж подобається за Титану грати. Я коли проти тебе грав, проти Титани, ну, в мене теж підгорало від цієї карти. <laughs>
Ти доросла людина, а я ще дитина.
Добре, дитина. Оберон атакує Гамлета.
Ну, дякую.
І знову це зустріч.
Не надо тут мені.
І що тут таке?
Да, після бою.
А, це після бою. Тобі два летить.
Дякую.
Після бою ваш опонент скидає одну випадкову карту. Якщо ви перемогли в бою, Гамлет відновлює здоров'я, яке дорівнює. Ну, давайте я перетасую, бо там такі круті карти. Вибирай, яку карту я втрачаю.
Не міг щось краще витягнути, да?
Ну, після бою завдайте два поранення кожному бійцю в цьому бою.
Я не відновив здоров'я.
Я зрозумів. Розмістіть Оберона в комірці сусідній з Титаною.
Куди?
Я хочу ось сюди розмістити Оберона. І в мене ще одна дія.
Ага. Яка ж?
Ти не повіриш, але це буде дуже крута дія.
Та ну.
Втеча. <laughs> Маневр.
Я понял.
Це дуже крута дія, називається втеча. Раз.
По-моєму, це напад. Тобі так не здається?
Все.
На оцього.
Все, да, я все. Угу. Ти тубішний, ти робиш маневр, береш дві карти одразу і щось кудись чапаєш.
Б'ю.
А, ти навіть. Ти що робиш?
Титану.
Ти що робиш? Ну, я можу ж помінятися місцями.
Да.
Я так і зроблю. Я міняюся місцями.
А хто то, ну, типу, окей, тепер.
Тепер він захищається.
Тепер ні, тепер він ось так цей.
Тепер Оберон захищається і в мене.
Мені все одно.
Що тобі все одно?
Мені все одно.
2 проти 2.
Ні.
Не пробив.
Мені все одно, тому що це фіолетова карта.
А, протягом бою. Якщо ваш опонент зіграв універсальну карту, ігноруйте її значення. Оборону летить 2.
Да. І мені летить два.
Раз, два. А тепер дивіться, після бою ви можете завдати 2 поранення і кожному бійцю в бою. Да, окей. 2. І Оберону він жертвує собою. <laughs> Все. Я хожу.
Ходи.
Я є ходити.
Я помер, я поняв. У мене три карти.
Да. Тому що миттєвий позирк. Тобі 2.
Боже.
Бофе, бофе.
Ходи.
Фух. Ходи. Ходити, ти кажеш, да? Кудись ходити. Добре, я кудись ходити. І я хочу Титана, хочу атакувати Гамлета. Оба! 4 проти 2. Тобі 2.
Да.
Після бою, якщо Гамлет отримав поранення на цій хоч завдайте одне поранення.
Ні, не одне.
Одне написано.
Три. Три, три, три.
Що 3?
Три поранення. Дай мені шанс якийсь.
Де 3? <laughs> Одне поранення.
Три.
Та що ж таке? Я тебе б'ю, а ти мене у відповідь б'єш. Фу-фу-фу, не можна так. І тепер дивіться, перемістіть вашого бійця на дві комірки. Ви можете скинути цей гламур. А, можете скинути вашого бійця на будь-яку комірку.
Куди тобі ще переміщати?
Да, я скидаю цей гламур,
Скажи, будь ласка, навіщо, якщо в мене три життя?
щоб втікти від тебе.
Реально?
Да.
Та ну.
Ну, давайте отак.
Все.
Да.
Маневр.
Угу.
І давай Гамлет б'є твого Оберона.
Оберона б'є?
Оборону. Він же ж не захищається, да?
Угу. Захищається.
Я.
3 проти 2.
Боже.
Ну який ліс?
Мені летить один. А що там в тебе за властивість? Я ж можу її скинути. А, не можу її скинути, тому що я ще не починав ходити. Тому що я не можу скинути. О, я не подумав про це. Оце капець. Якщо ви перемогли в бою, перемістіть ворожого опонента на кількість комірок, які дорівнює кількості поранень, які отримав. Якщо ви... Якщо було б... Якщо б я переміг, то ти б відновив одиниці здоров'я. Я не можу відмінити, на жаль, тому мені просто одиничка прилетіла, і ти можеш мене посунути на одиничку, куди хочеш.
Вау.
Добре. Що там в тебе? Ще одна дія?
Разве? Я маневр і атаку зроблю.
А, ти робив маневр, так? Да?
Да.
Все, тоді зрозуміло.
По-моєму, мені кінець.
Мені так теж здається, тому що я починаю, мені треба зрозуміти, це гламур невидимості. І я хочу зробити маневр, бо в мене щось карт зовсім мало. Пум-пум-пум, раз, два. Пум-пум-пум, раз, два. І ще один маневр. І... Пу-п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 у. Ну, давайте. Раз, два. Раз, два. Отак, все. Ти тобішний, да?
Маневр. Да.
Тоді ще одну карту.
Привіт.
Привіт.
Ну, б'ю.
Ну, захищаюсь. В мене захист. Що тут в тебе було? Якщо ваш опонент грає оцю карту, ігноруйте її значення.
Фіолетово, в тебе не фіолетово.
Да, я не фіолетово, ти мене не пробиваєш, я міг би її скинути. А я і так її скидаю. Мені це не потрібна штука. Я її скидаю, і таким чином в тебе взагалі та властивість не працює. Так, мій хід.
Да.
Мій хід. Ага, треба ж гламурчик дістати. Гламур сну. Ваш боєць не може отримати поранення ніяк інакше, крім від бойових поранень. О, оце круто. Оце круто.
Можна якось його скинути, а?
Це мені подобається. Але перед тим Титана атакує.
Титана атакує.
Да.
Закінчи, будь ласка, свій хід. Дякую.
А! Але я тебе вбив.
Чому?
Раз, два, три.
А, ідеально то я.
Королева казок. Протягом бою підвищте значення вашої карти на +1 за кожен гламур в скиді. І це.
А не подобається мені Гамлет.
І Гамлет.
Проти Титани. Не.
<laughs>
Не як, а проти якогось там, я думаю, буде ідеально.
Пум. Ні, просто за Гамлета.
Як ти раніше казав, що він на перші 5 хвилин боротьби.
Да, і все, да, абсолютно вірно. Він боєць дуже швидкого бою, він набирає карти, реалізовує їх в атаці і все. Як тільки я ламаю тобі, а я тобі цими картами, які мені поприходило, поламав всю атаку.
Я знаю.
І в мене вони дві на початку поприходили, і це мої ультимативні карти, якими я, в принципі, витягнув цей бій.
Да. Да. Тільки ними.
Абсолютно вірно.
Добре.
Тому,
Хто ще не поставив вподобайку, ставте вподобайку.
хто не поставив вподобайку? Там. Ви не поставили вподобайку? А ну ставте вподобайку. Так? Підписуйтеся на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили. Залишайте коментарі до цього відео і побачимося в наступних. Пока-пока.